Кінцеву мету буддійського шляху неможливо описати концепціями дуальності. Будь-який опис оцієї кінцевої мети за допомогою обмеженого дуального сприйняття завжди буде хибним. І все, що виникає в межах дуального сприйняття, якщо воно не трансформується за допомогою усвідомлення, завжди матиме в собі зерно страждання. Так працює самсара. Концепції, які використовуються в практиках і в ученнях, це дороговказ до того, як розкрити в собі оцей суттєвий природний стан, стан просвітлення, буддовий стан. Отож, важливо пам'ятати, що це дороговказ, який пояснює, як дійти до цієї мети, але зовсім не опис цього стану. І коли ми розкриваємо в собі оцей суттєвий природний стан, це не означає, що все зникає, нічого більше немає живого. Це зовсім так не означає. Із цього суттєвого стану є поставання. Але будь-що, що постає із цього суттєвого стану, має в собі цю якість саморозпізнавання. І оскільки є саморозпізнавання, невідання не може виникати. Невідання постає, коли немає цього саморозпізнавання. І на основі цього невідання виникає розщеплення на суб'єкт і об'єкт. І его, яке є продуктом цього невідання, вже чіпляється за те, що йому здається, зробить його щасливим, і намагається відштовхнути те, що, здається, його зробить нещасливим. Отож, на основі оцих трьох отрут – невідання, чіпляння і осоружність – і постає самсара. На шляху наші дороговкази – це любов і усвідомлення. Ці якості притаманні нашій буддовій просвітленій природі. І тому саме, оскільки вони закорінені в сутності, ми і застосовуємо їх в нашій духовній практиці. Отож, саме розкриваючи любов і усвідомлення, ми наближаємося до цього суттєвого стану.
І саме тому будь-який духовний шлях, не тільки буддійський, наголошує на практиці етики, доброти і любові.